Добрий день, мене звуть Маргарита, я викладач англійської для дорослих. Хотіла б залишити відгук на інтенсив Крістіни. За час проходження інтенсиву мені вдалося розібратися зі своєю цільовою аудиторією, з методами визначення цільової аудиторії, з контентом, з тим, який продукт я продаю та для кого, який контент я маю створювати, як часто, на що маю звертати увагу. Розібралася з системою продажів, з основними моментами, за допомогою яких я можу отримати клієнтів вже зараз. Це не тільки платні методи просування, а також і безкоштовні методи. Окрім цього, хочу сказати, що це система, яка необхідна кожному підприємцю або людині, яка працює на себе, оскільки найважливішим є аналіз цільової аудиторії, розуміння, для кого ви працюєте. І Крістіна допомогла не лише розібратися з тим, з якою цільовою аудиторією я бажаю зараз працювати і на яку цільову аудиторію я маю створювати свій продукт, але й з тим, що дала розуміння, як аналізувати цільову аудиторію та як виходити на ту цільову аудиторію, яку ми хочемо. Тобто це система, яка буде з вами на все життя, не тільки зараз конкретна цільова аудиторія, а взагалі в подальшому ви можете проаналізувати будь-яку цільову аудиторію, якщо ви захочете перейти на іншу цільову аудиторію, наприклад. Також хотіла б сказати, що дуже корисною був блок про контент, оскільки я змогла розібратися з тим, чому раніше мій контент не приносив результату, оскільки він був несистемний, а зараз я зрозуміла, як вибудувати систему для того, щоб приваблювати клієнтів, які мені цікаві. Також я розібралася з системою продажів, зрозуміла, як можна шукати клієнтів не тільки за допомогою платних методів просування, а й за допомогою безкоштовних. Крістіна дала дуже багато цікавих інструментів, які я можу в подальшому використовувати. Головне, що ці інструменти дієві. Також хотіла сказати, що дуже важливими були не тільки матеріали, які я вивчала на інтенсиві, а й особисті зустрічі з Крістіною, оскільки ми обговорювали конкретно мою ситуацію і як конкретно діяти саме в моїй ситуації. Тому я всім раджу пройти цей інтенсив, якщо ви хочете розібратись з тим, для кого ви продаєте, яка у вас послуга, який контент вам створювати та як побудувати систему продажів, дієву систему продажів за допомогою платних та безкоштовних методів просування. А також я всім би радила продвинутий тариф, оскільки зустрічі саме з Крістіною дають дуже гарний ефект. Дуже рекомендую.